Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися понеділок, день легкий на дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому для вас цей понеділок має стати легким? Чого ви зможете уникнути, яку ви підказочку е, отримаєте, або, можливо, якась приємна подія до вас там наближається. Тож будемо дивитися. Це буде в нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Перший варіант, чого ви зможете уникнути? Дев'ятка кубків перевернута говорить про те, що ви, можливо, зможете уникнути якихось таких неприємних е, е, стосунків у родині. Тому що ви можете в цей день стикатися з якимись негативними емоціями, можливо, якісь плітки. Можливо, ви взагалі будете так відчувати себе, що вам захочеться поплакати, десь якісь пригадаються образи, якісь розчарування, які у вас були. Е, Ну, а також, можливо, в когось взагалі є шкідливі звички, які в цей день вам про себе можуть нагадати. Можливо, взагалі зовні ви будете зберігати таке ем, видимість того, що у вас все дуже благополучно у житті, але всередині себе ви будете відчувати, що ви втратили до чогось зацікавленість. Можете бути замкнені на особистих інтересах, а решта будете пропускати і залишати поза вашою увагою. Якісь можуть бути в цей день заплутані справи, або взагалі емоції можуть взяти верх над здоровим глуздом. Ну, тому що ви будете чомусь цей понеділок знаходитися у некомфортному положенні, не отримаєте те, що б вам хотілося. Але що вам полегшить, щоб ваші бажання е, такі здійснилися, вам необхідно щось робити самому. Можливо, вам самим себе треба чимось мотивувати, або, можливо, ну, ви повинні діяти так, щоб ви отримували і наповнювались позитивними емоціями. Саме таке, такі емоції будуть вам полегшувати ваш понеділок. Навіть якщо вам комусь на роботу не хочеться йти, комусь якісь домашні обов'язки виконувати, то ви себе замотивуйте, самі для себе оберіть, що вам, що вас може надихати. І цим натхненням своїм ви зробите понеділок свій, свій легким. Тож бажаю легкого понеділка. Другий варіант для вас. Суд перевернутий. По е, другому варіанту ви в цей день зможете потрапити в якийсь такий активний осуд, можливо, хтось із суспільства буде вас обговорювати активно, так вам буде неприємно, хтось, можливо, навіть буде намагатися ну, принести вам якусь інформацію, що буде викликати у вас хвилювання, якісь негативні такі спогади. Хтось із минулого може про себе нагадати, людина, з якою, можливо, у вас там внаслідок конфлікту ви не спілкуєтеся, але людина в цей день може про себе нагадати. Вам це буде неприємно. Також, можливо, взагалі ви будете такі залежні від обставин, в яких будете знаходитися. Ну, або, можливо, у вас ем, взагалі так плани будуть руйнуватися, якісь ваші комплекси, страхи будуть пов'язані із сімейними справами. Ну і загалом, от такі оці обставини, які будуть впливати на вас іззовні. Вони, вони можуть йти не від того, що ви там всередині себе відчуваєте або чого ви там бажаєте, а від того, як складаються зовнішні обставини. Тому що на цей день вони можуть бути вище вас. І боротися з ними це просто у вас не вистачить сили. Тому, що вам полегшить цей день? Можливо, те, що ви зможете прилаштуватися до всього, що відбувається навколо вас. Можливо, ви приділите час і зрозумієте, що ота поведінка, яка була раніше у вас, вона вам може тільки шкодити. А тому ви зможете обрати якусь нову тактику для себе, і це також може вам покращити цей понеділок. Ну, якщо у вас взагалі не буде таке відсутність бажання будь-що змінювати у своєму житті, то ви просто уникайте якихось скандалів, з'ясування стосунків. Можливо, більше перебувайте десь відсторонено від суспільства, вдома, або намагайтеся ні з ким там не обговорювати особисті справи, і таким чином ви збережете свою енергетику. А вам потрібно емоції контролювати. Якщо ви зможете контролювати свої емоції, то це буде для вас полегшувати ваш понеділок. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Туз кубків. В третьому варіанту взагалі якісь випадуть шанси, бонуси і можливості. Питання в тім, чи ви дійсно хочете ці бажання і шанси отримати, тому що ви, хтось зможе отримати для себе фінанси, навіть, можливо, ви і не очікували, що там звідти до вас вони можуть прийти. Можливо, хтось отримує такі позитивні емоції, де ви будете відчувати у колі своєї родини, потрібною людиною, коли до вас дослухаються, вас підтримують. Все взагалі в цей день у вас буде складатися вдало.
Комусь будуть надходити приємні новини, а хтось може отримати нові пропозиції. Загалом у вас цей день буде почуття радості і гармонії. Ну, а в когось, можливо, навіть якісь сімейні свята можуть бути, або такий е, дуже гарний і близький взаємозв'язок із близькими для вас людьми. Тобто цей день буде у вас взагалі приємні моменти і маленькі життєві задоволення. Тому використовуйте всі можливості, це буде вам додатково давати бонуси на те, що у вас в понеділок буде легкий день. Вам такі приємні енергії прийшли, тож використовуйте їх, не втрачайте свої шанси для того, щоб щось покращити у своєму житті. А я бажаю вам гарного дня!